Користуючись довірливістю людей, зловмисники відбирають у них останні заощадження. Шахраї продовжують шукати нові схеми незаконного збагачення шляхом введення в оману людей.
двадцять дев'ятого серпня по допомогу до поліції звернулася сорокадворічна прилучанка. Жінка розповіла поліцейським, що перерахувала незнайомцю більше п'яти тисяч гривень в якості попередньої оплати за придбання двох мопедів. Оголошення про продаж заявниця знайшла на одному із сайтів безкоштовних оголошень. В результаті транспортних засобів потерпіла так і не отримала, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним. Того ж дня до аналогічної ситуації потрапила і п'ятдесятитрирічна мешканка Варвинської громади. Жінка перерахувала шахраям тисячу дев'ятсот гривень в якості попередньої оплати за дрова. Оголошення про товар вона знайшла в інтернеті. У підсумку замовлення жінка так і не отримала. За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Постраждати від таких злочинних дій може будь-хто за будь-яких обставин, розповідають правоохоронці. Тому поліцейські закликають громадян не довіряти персональну інформацію і тим паче не передавати кошти малознайомим особам.
Поліція закликає громадян, які здійснюють покупку в інтернеті, розраховуватися за замовлення виключно після їх отримання. Розкажіть про цю та іншу схеми шахрайства родичам і близьким, особливу увагу приділіть людям похилого віку.